Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде ворожіння на каві та рунах, але на конкретну тему. Сьогоднішня тема у нас буде присвячена вашому успіху. Що необхідно зробити, аби досягнути успіх в задуманій справі або, можливо, в бажаному. Тепер, що саме цікаве, я коли несла кавову чашку, я побачила, що тут он такий цікавий слід. Ви знаєте, таке відчуття, наче те, що ви загадали, воно тягнеться вже дуже давно. Я не можу сказати, що ви не можете його реалізувати, але таке відчуття, як, знаєте, або реалізовується занадто м- поступово, або, знаєте, як момент затягненості. Тож, давайте будемо дивитися, що необхідно зробити, аби досягнути успіху. Дивимося. Так, ага, ось ваш шлях іде. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. У мене таке відчуття, як наче ви намагалися зайти з двох сторін. Але чомусь в один момент, як змінили напрямок. А потім знову вернулися. Ну, я не скажу, що до ісходної точки, але до, знаєте, як таке відчуття, йшли по одному напрямку, тоді звернули направо, зрозуміло, що ні, там тупікова ветвь, вернулись знову. І далі пішли реалізовувати те, що хотіли. Якщо, давайте так, якщо прикладом, щоб ви розуміли, це типу, спочатку вирішили бути, ну, не знаю, там, бухгалтером. А тоді вирішили, буду бухгалтером по, ну, по заробітній платі. Сходили, подивилися, ні-ні, піду я краще там, де й була до основних там средств або ще щось типу того. В когось може бути такий варіант, коли <clears throat> пов'язано не з професією, може з переїздами. І, до речі, що саме цікаво, знаєте, таке відчуття, як наче то ближче до води, то дальше. А в когось може бути від власної родини. Таке, як тут дерево змальовано, і от ми то наближаємося до власного роду, то трішечки від нього відходимо. Тут можуть іти моменти знання, пізнання, може бути момент призначення, коли ми то е, наближалися до наших родових знань, то трішечки відходили від них. Якщо говорити про приклади, це може проходити таким чином, коли от у нас цілителі в роду були, ми заходили в цілительство, але розуміли, що цього нам мало. Тому ми, спираючись на знання нашого роду, спираючись на власний досвід, придумували свої ритуали, придумували свої напрямки. Цілительство дуже може проходити гарно і в захисній магії, особливо, якщо що стосується трав, і в свічній магії так само. Так і у вас може бути, ви як сперлися на родову систему, далі пішли вдосконалювати своє. Хтось, знаєте, як що ми говоримо про, не знаю, чомусь карти Таро, колись був у мене цікавий один випадок, але то вже таке. Коли людина сама має придумати власну колоду або власне бачення. Не обов'язково це може бути таро, це може бути інша якась система, можуть бути руни, можуть бути, знову ж таки, захисна магія. Будь-що. Це якщо ми говоримо про людей, які практикують. Якщо ми говоримо про людей, які не практикують, знову ж, ми можемо спиратися на знання нашого роду в якійсь конкретній професії, а потім вже вдосконалюватися в ній, спираючись на власні моменти. Що я вам можу сказати на зараз? Мені показують, що ви вже досягли певних висот, але, знаєте, знову таке відчуття, наче ви зайшли, я не можу сказати в тупік, але не можу і сказати про стрімкий зріст. Тут таке, наче, знаєте, як йшли вгору-вгору, а тоді отак пішли, паралельно. Ну, давайте тепер подивимося, що у нас скажуть з приводу цього руни. Тому що мені показують, що це так і має бути. В цей момент так і має бути. Ви як щось маєте як відредагувати, або як режисер щось, якийсь свій фільм зробити, і тоді, спираючись на нього, піти вгору. Зараз ви як маєте знайти якийсь досвід. Ну, давайте будемо питати, що потрібно зробити, аби досягнути успіху. О, так. Тут сьогодні у нас лише тільки дві руни вибивають. Угу. Угу. Ха. Ну, окей. Угу.
По-перше, спиратися дійсно лише на власне бачення. Тут у нас е, руна ока, вона стала впоперек напроти руни одиниці. Це говорить, що у вас має бути власне бачення. Ви як не маєте спиратися лише на, на конкретно чиєсь бачення. Е, далі, е, по руні пустоти. І <laughs> руна козла, звичайно, тут стала так цікаво. Не туди, Господи, не сюди. Знаєте, як показують, що ви маєте бути незалежними, але тут більше, як би це правильніше сказати, взагалі в прямому положенні руна козла – це коли говориться про не зовсім гарних людей, про, можливо, наші якісь такі, знаєте, прив'язки не зовсім гарні, звички не зовсім гарні. А тут показують, що ви маєте до цих моментів відноситися, ну як, пусто. Тобто не звертати увагу на якихось таких, знаєте, не зовсім гарних людей, але в той же самий час і не тягнути за собою ваші не зовсім гарні звички. Тому що, знову ж таки, руна отрути нам показує, що таким чином ви можете, по-перше, втратити гроші, а по-друге, по руні сонця, трішечки як засліпити себе. І дивіться, як у нас стала дуже цікава руна трикутника. Вона стала гострим кутом вниз. В результаті ви можете, як знаєте, як зібрати всі неприємності на себе, якщо будете звертати увагу на якихось, або тягнути за собою якісь не дуже гарних людей. Якщо будете занадто багато витрачати часу або грошей, або знаходити себе в таких, знаєте, не дуже гарних звичках. Як це може... Давайте не на звички, а на поведінці. Чому саме на поведінки? Тому що тут у нас ще є руна сонця. Буває такий момент, коли ми на власному егоїзмі самі собі отруїмо все, що відбувається навколо нас. Нам здається, саме банально звернутися до когось по допомогу. Ну, простіше нема нічого. Але може зіграти цей момент, що я краще всіх все знаю, я все краще розумію, мені ніхто не потрібен. В результаті, знову ж таки, бачите, у нас указує руна трикутника, як знаєте, як скорочення того, що хотілося, і По перелітним птахам можуть бути зміни будь-які, але не факт ті, які вам потрібні. Тому тут, якщо говорити, що потрібно зробити, це перше, вичистити власний, власне оточення. Забагато у вас того, чого не потрібно бути. Для когось може бути переглянути свої не дуже гарні звички. Я б сказала, як і фізичного характеру, так і емоційного. Другий момент. Подивитися уважно, на що ми витрачаємо гроші і для чого ми це робимо. Тому що, знову, якщо ми дивимося руну отрути, руну сонця і руну багатства, яка стоїть і не прямо, і не перевернута, як то вкоса, як то кажуть, я б сказала, тут таке відчуття, наче ви можете витрачати гроші на те, що вас отруює. Саме банальне, коли замість того, аби відслідкувати свій емоційний стан, ми починаємо його заїдати. Не дуже це хорошо і для фізичного стану, і для емоційного стану. Далі, знаючи, що ми не висипаємося, що ми робимо? Ми витрачаємо багато грошей для того, щоб, ну не знаю, там, випити забагато кави, саме банальне. Що в результаті? В результаті не дуже гарний варіант. І мало того, якщо ми розглядаємо оцей момент гостроти, тут обережно зі здоров'ям, одразу кажу. Якщо у вас є якісь такі пере, їх обов'язково треба переглянути. Наступне, це, знаєте, акцентуватися тільки на себе. Розуміти, що, ну, в якійсь мірі потрібно більше очікувати не те, що від, от хтось до вас прийде і за ручку приведе. Ні. Знаєте, як показують, що вам всі можливі підказки, вони даються. Ось бачите, як у нас цікаво, тут зображено як а, типу дерево, і від нього йдуть гіл-, гілочки. Вам дається ця можливість дотягнутися до наступної гілки. Питання в тому, чи ви її побачите. Бачите, запачкала трохи. Тому що ми можемо думати, що от хтось нам має підказати. Але, окрім вас самих, вам ніхто не підкаже. Може ваш рід підказувати, тому тут так само має бути воно більш уважності. Але це не значить, що хтось прийде і скаже, слухай, там потрібна якась там, не знаю, там менеджер, сходи, спитай. Ну, я думаю, що буде більше можливостей, якщо ви будете банально хоча б розсилати резюме, що ви можете себе запропонувати як працівника в сфері менеджменту. Тому, якщо ви хочете досягнути успіху, перше, переглядаємо свої звички. А може бути ще дуже негарна звичка – це витрачати час на те, що не потрібно цього робити. Витрачати кошти не так, якби потрібно було. І о, третє, це коли ми очікуємо втручання інших. А вам говорять, що втручання, о, воно відбувається постійно, <clears throat> Єдиний прикол, що ви маєте на нього як звернути увагу самі, а не очікувати, що вам, ну, одведуть за руку. І, будь ласка, перегляньте власний соціум. Дуже багато заздрять, людей, які заздрять, і дуже часто можуть намагатися вам давати такі поради не зовсім коректні, скажу так. Ну, тут ще уточню, бо і, ну, руна козла, правда, не в прямому значенні, але все рівно. Чи може бути тут магічний вплив? М-м, ні. Ні, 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 ні. Ні. Дивіться, як цікаво виходить. Ні. Жіноча руна. М-м. Я б сказала, перевернута. Далі, чоловіча руна. Так само. Бачите, вона йде ось не туди, господи, не сюди. Руна перехрестя, яка говорить, що ці енергії між собою не перехрещалися. Ну і подвійна руна тут єдиний може бути варіант. Якщо ми говоримо про магічне втручання, це іде якась ситуація з минулого, яка в свій час вас поставила в таке, знаєте, не просто в момент вибору, а просто, я б сказала, великої розгубленості. Але тут це не цієї ситуації, це минуле. В цій конкретній, оцей ваш соціум, що навколо вас зараз товчеться, магічного впливу немає. Тут є просто багато заздрості, ну і може бути, знаєте, бажання не зовсім успіху. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!